Хай, криптони, сьогодні шаблон під тапалку Rocket Pocket, проект від української біржі. Є сенс його тапати чи ні, покаже час, але так як тут автоматизація відносно проста і просили в чаті викласти цей шаблон, то якраз от ділюся ним. Значить, у нас в архіві, який ви знайдете в телеграм-каналі, лінк на телеграм-канал під цим відео буде. Ви знайдете ось таку структуру, тут сам шаблон, файл з вхідними вашими профіль-папками, тобто список профіль-папок, і туди ж вказуєте через крапку з комою проксі, якщо потрібно. От, далі розширення для того, щоб дана тапалка працювала в браузері. Ну і тимчасовий файл, куди ми будемо збирати ваші лінки. Так як дана тапалка дозволяє нам працювати прямо в окремій вкладці, не відкриваючи Telegram Web, то перед тим, як запускати в даному режимі, нам треба вибрати режим парсинг ось тут і прогнати всі ваші аккаунти, перед тим, само собою, прописати ось тут шляхи до папки з профілями і прописати шлях до даного файлу input.axe. Тут шлях мій, тому вам треба буде вказати свій. Ось тут у вас мають лежати ваші профіль-папки, тобто багато папок, названі якось по-вашому, як вам зручно. А ось тут має лежати список цих папок. І до кожної папочки типу прив'язана прокся по бажанню, можна і без проксі. Далі вказуєте апгрейди, включаєте або виключаєте, то вже по бажанню. Я ввімкну для того, щоб показати, як воно працює. Тобто запустили в режимі парсинг, ваші всі телеграм-аккаунти прогнало. Ось в ось цей файлик попали ваші лінки. І далі звідси скопіювали, вставили в input.axe і переключили на майнинг. І далі вже юзаєте даний шаблон по кругу, він буде перебирати ваші аккаунти по порядку і, власне, майнити. Ну, запускаю. У мене вже режим майнинг, тому що ссылка в мене є. Дана тапалка працює в окремій вкладці, але розширення треба ставити типу як в телефонне. Ну, от, власне, тут воно ставиться, можна якесь інше поміняти, але тоді враховуйте ті екшени, де емуляція мишки йде, там декілька їх є. І, власне, якщо там іде клік по координатах, тому якщо тут змінити розширення, то, можливо, десь не буде попадати. Хоча там, в принципі, площина ось кліка ось така велика, то, можливо, і з іншим розширенням теж буде працювати. Так, ну у нас спочатку береться баланс тут, чисто інформативний блок, вказується, що ми залогінились, все ок, наш аккаунт і баланс. Далі у нас тут з'являється раз в день така, типу, Коробочка, подарунок, ось так якось ця гра, то ми провіряємо, чи вона є. Якщо є, то забираємо денний reward. В даному випадку її вже немає у мене. І далі ми йдемо майнити. От, власне, майнинг. Оце емуляція переходить в дану площину, а потім відбувається майнинг. Ну, десь зачіплює астероїди, тому що додаткові бонуси капають. Я зробив рандом, щоб воно бігало отак по площині. Ну і таким чином десь буде зачіплювати те, що падає. Після того, як воно змайнить всю вашу енергію, я до кінця це показувати не буду. Ми йдемо, якщо у вас включені апгрейди, то навіть якщо вони не включені, то воно переходить на перевірку денного от spin drop є. Раз в 24 чи раз в 12 годин, точно не пам'ятаю, воно дає можливість нам крутити рулетку, барабан, типу, і щось там випадають, якісь апгрейди або монети. Отак от у нас перевіряє, чи є можливість зараз крутити. Якщо немає, то ми йдемо робити апгрейд. От, ну, я тут проклікаю так, от як бачите, апгрейд зробився, зробився, зробився і ось тут зробився апгрейд. І далі, власне, ми закінчуємо нашу роботу. Ну, перед тим беремо само собою баланс і, власне, на цьому шаблон закінчує роботу. Ось така логіка, нічого тут, в принципі, такого складного немає. От, апгрейди хочете залишайте, хочете ні, то вже в залежності від того, який у вас баланс. Ну і юзайте. Надіюсь, даний шаблон буде вам корисний.